Номер два виходимо, бо єдиний за кордон збираємо.
Олександр Страх – військовий лікар у ракетно-зенітному підрозділі. Говорить, його обов'язок – дбати про здоров'я особового складу.
Щоб ви розуміли, у мене, мабуть, єдиний підрозділ ЗСУ, який повністю пройшов флюорографію. Я їх налякав, коротше, я <laughs> зімітував, що одного хлопця туберкульоз, вони всі злякались. За 2 дня МРТ пройшли, ну, людей 40, мабуть, безкоштовно. В приватній клініці домовився. У нас навіть всі зуби вилікували. У нас безкоштовно є одна лікарня, яка, ну, там, може, не так якісно, як в приватній, хтось іде в приватну. Буває 300, тоді я виїжджаю, от, на днях був важка черепно-мозгова. Я вже на позицію не поїхав, хлопці його кинули в машину, привезли в лікарню, я там його зустрічав.
До повномасштабного вторгнення Олександр працював у Херсоні лікарем-травматологом.
Цей двір, де рашисти не заходили.
Заснував всеукраїнську мережу приватних клінік, 35 закладів, де працювали 600 людей.
Подарили булаву. Як ми зможемо з міста Херсон лялечку зробити.
Після 24 лютого пішов у військкомат.
Ми поїхали спочатку під Миколаїв, там переночували в частині, от, а потім сформували бригаду їхати в Херсон зброю забирати. У нас там було чоловік, мабуть, 40. Ми приїхали, тобто в місті вже російські війська, а ми приїхали в частину, грузили зброю. Два КАМАЗа загрузили зброю, там бульдозер забрали, там все, що могли забрати. І, коротше, всі роз'їхалися, нас чоловік 15 залишилось. Кажуть, тримайте кругову оборону. У мене навіть <laughs> не було калаша, не встигли видати. Ну, годинку щось походили, потім розуміють, що зараз нас там просто роздовбають. І залишилась одна машина така вантажна, і ми туди оце всі банди, і у нас ще була зброя, ми там ноги скручені, оце поїхали. Догнали основну колону.
До Херсона лікар потрапив 12 листопада, на другий день після звільнення міста.
Їздили по мікрорайонам, а виявилося, що в квартирах сиділи ті, хто не встигли <laughs> перейти на лівий берег з калашами по гражданці. Тобто ми там могли в таку попасти, розумієте?
Олександр Страх веде власний блог у соціальних мережах. Головна мета, говорить, популяризувати Збройні сили України.
Задача яка? Перша – це популяризація армії. Я хочу показати всім, що армія – це нормальні хлопці, нормальні командири, нормальні відносини. Ніякої дідовщини у нас немає. Нас нормально кормлять. Нам допомагають, якщо щось не дає армія, дають волонтери. Нормальні люди з чистим серцем, ясним поглядом. Тобто мені приємно з ними, розумієте? Причому всі різні, дальнобійники, колхозники якісь, розумієте? А розмовляєш, а інтелект, йолки-палки, покруче, чим Ейнштейна. Ну, тобто у них система цінностей така. Збройні сили України – це найкраща, найкрутіша армія в світі. Да, з проблемами. Нічого. Будемо тихенько їх вирішувати, щось трошечки висвітлювати акуратно, але не так прям, що У нас тут все треш.
Для свого ракетно-зенітного загону придумав назву, розповідає Олександр, «Привиди степу».
Я особисто і придумав цей бренд «Привиди степу». Були привиди Києва. Думаю, треба щось придумати таке. І ми розкрутили його, нас знають всі як... Тобто це така неофіційна назва. Це група людей, яка збиває все, що летить над Херсонською областю, над Херсоном.
Будинок Олександра та його дружини Олени – хаб психологічної допомоги, говорить військовий. Мають п'ятеро котів і двох собак.
Як тільки побачили на горизонті
У помешканні чоловік багато чого зробив власними руками. Найближчим часом Олександр збирається на східний напрямок. Дружина вирішила бути поруч.
як тільки я дізналася, що є розпорядження, що чоловік поїде в Бахмут, у мене навіть не було ніяких варіантів. Я знаю, що я маю бути поруч з ним. Мені не потрібно життя без нього. Що я тут буду робити? Наші тваринки поїдуть разом з нами.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Коротше, ну, 50.